Моє бачення житла майбутнього – це поєднання комфорту, екологічності, енергонезалежності і невтручання у природу. Це життя в максимальній автономності від будь-яких енергомереж та використання водних ресурсів, в ідеалі вирощуючи власну їжу і перероблюючи власне сміття. Це радикальне невтручання у природу. Уявіть житловий комплекс, де лише кілька відсотків площі, власне лише палі, взаємодіють із землею. Навіть септик не закопується і зберігає сформований ландшафт, свердловина відсутня, будівлі майже левітують у повітрі. Радикальні екотехнології, такі як збір дощу та рециркуляція сірої води, світлові тунелі для рослин під будинками. Основний компонент житлового середовища – натуральні матеріали, такі як костробетон. Житло майбутнього – це також радикально новий рівень комфорту і впливу на здоров`я людини. Авторегуляція вологості, поєднання природної та механічної вентиляції, що контролюється сенсорами якості повітря, матеріали, що унеможливлюють появу плісняви та розмноження вірусів, акустичний комфорт, теплі поверхні як джерело обігріву, питна вода навіть в душі, ідеальне освітлення та розташування щодо сонця, продуманий до дрібниць інтер'єр та звичайна тераса на даху з чудовими видами.
Сучасні будівлі є руйнівною силою для природи та глобального клімату. На противагу цьому я прагну створювати такі, що навпаки відновлюють, регенерують, дають життя. Як мінімум, вони радикально зменшують негативний вплив у порівнянні з традиційними будівлями. Взагалі, будівля має жити за принципом нульової шкоди і максимальної користі, як, наприклад, рослина, яка протягом життя вбирає вуглекислий газ, продукує кисень, а після смерті стає середовищем життя чи добривом для інших тварин і рослин. Комплекс самодостатній, не потребує ні електрики, ні газу, ні свердловини для води. Ми не забираємо воду з підземних горизонтів чи водойм і таким чином зберігаємо водні ресурси планети. Натомість збираємо дощову воду та очищуємо її, причому 50% води проходить постійну рециркуляцію, а компостний туалет споживає зовсім мало води, створює органічне добриво для рослин. Авторитетні вчені попереджають про те, що ми живемо в епоху кліматичної катастрофи. Врешті вона може призвести до колапсу людської цивілізації. До того ж, будівельна сфера становить 40% викидів СО2 на планеті. Саме тому нам потрібні найрадикальніші дії та жорсткі принципи. Створюючи цей комплекс, я хочу зробити вклад у протидію кліматичній та екологічній катастрофі. Комплекс стане живим прикладом, як саме діяти в сучасних реаліях, а також демонстраційним і навчальним майданчиком екологічних технологій та філософії співіснування з природою.
У світі є безліч неймовірних клаптиків землі. Часто вони без будь-яких комунікацій. Хотілося б жити в таких місцях, але при цьому в повністю переосмисленому житлі. Я знайшов один з таких клаптиків біля Київського моря. Мрію побудувати апарт-готельний комплекс, що буде складатися з окремих автономних модулів. Це і буде прототип житла майбутнього. Врешті, найкраще, що ми можемо зробити у житті, це наблизити майбутнє, у якому використовується лише чиста енергія та де людина та природа у гармонії. Прийшов час інновацій в будівництві настільки ж потужних і важливих, як і в чистій енергетиці. Ця ідея та комплекс – мій вклад в цей процес.